Прийомні сім'ї та будинки сімейного типу з початком повномасштабного вторгнення зіштовхнулись з рядом проблем, які стосуються виховання дітей. Деякі з них потребують не індивідуального, а колективного рішення. Тому у міській бібліотеці провели круглий стіл із залученням фахівців різних галузей.
Часто виходять зміни до постанов різних, до різних законодавчих актів. І ми сьогодні зустрілися з прийомними будинками, з прийомними сім'ями, дитячими будинками сімейного типу та суб'єктами. Це медицина, соціальний захист населення, соціальна служба буде презентувати свою психологічну допомогу. Запросили працівників ювенальної превенції розповісти про виклики, які чекають зараз на кожному шляху. Це і безпека в інтернеті, це і різні, як з потеплінням діти більше виходять на вулицю, менше вже вдома сидять за комп'ютерами. Тому зустрілися обговорити проблемні питання.
Людмила Бугайова, вихователька у будинку сімейного типу «Каравелла», говорить, що з власного досвіду зіштовхнулась разом з дітьми з проблемами психологічного характеру. Вирішувати їх допомогли кваліфіковані фахівці.
На даний час у нас 8 дітей, але 8 дітей казати не маю навіть права, тому що у нас 21 дитина, які навчаються, які працюють, і вони залишилися нами і приїжджають до нас. Навіть на даний час у нас дуже багато проблем у нашій родині, і, мабуть, так як і в кожній, і саме перше психологічний тиск цієї ситуації на родину, на дітей, на батьків. І дуже багато від нас залежить, ми не завжди справляємося з цим, щоб психологічно дітей налаштувати правильно, і тому що ми учимося теж в цій ситуації і вистаюємо. В нас є серед діток військові наші. І зараз вже третій хлопчик іде захищати. А дівчинка і хлопчик дорослі воюють.
Зазначимо, що в Олександрії сьогодні є 5 прийомних сімей, 6 будинків сімейного типу та одна патронатна сім'я. Під час заходу кожен з присутніх отримав відповіді на свої запитання від представників конкретних служб.